До Дня Соборності України в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного викладачі історії провели спеціальні лекції для курсантів. Історики стверджують, що розуміння подій майже сторічної давнини зараз важливе для українців. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка на багатолюдному віче в Києві проголосили акт злуки. Тоді український уряд через свої помилки, політичні чвари та неувагу до побудови сильної армії не зміг втілити в життя мрію українців про сильну соборну незалежну державу. Тож зараз ми маємо вчитись на помилках наших попередників.
Передусім, перший урок – це урок консолідації суспільства українського. Адже неодноразово політичні сили беруть їхні амбіції, беруть верх над здоровим глуздом, над, над ідеями розбудови української держави. З другого боку, другий урок – це розбудови Збройних сил України.
Курсанти кажуть, що такі історичні екскурси зміцнюють у молоді волю до боротьби за нашу єдність.
Були такі періоди в історії, коли Україну розділяли на багато частин. І тобто це такий визначний день, коли Україна змогла об'єднатися в одну єдину незалежну державу. І ми маємо якби докласти дуже багато зусиль, щоб якби зробити Україну, повернути свою територію і зробити Україну єдиною.
Сьогодні йде війна за соборну Україну, і майбутні офіцери стверджують, що зараз вони сумлінно вчаться, аби захистити і зберегти свою єдину вітчизну.
Сто років тому вже Україна один раз об'єдналася, і це дали свої плюси. Тому я вважаю, що ми маємо одну мету – це захистити свою країну. І я за те, щоб в нас була одна ідея, одна мета.
Викладачі кажуть, що нинішні курсанти захоплено вивчають українську історію, мають добрі оцінки з предмету, тож у майбутньому, приймаючи важливі рішення у своїй службі, не схиблять, добре пам'ятаючи уроки історії. Владислав Назаркевич, Сергій Жуковський, Військове телебачення.